Привіт, друзі! У нас сьогодні гарна, ну, відносно сонячна погода. У мене є свіже придбання. Хочу зробити легонький відеоогляд на це. Так. Закріпимо тут на штативі, щоб воно все було видно. Так. Ссылку, ссылку. О, наше придбання. Ось такий у нас електролобзик типу эл два у ха ел чотири. Зараз скажу, який то рік. нуль сьоме дев'яносто перше, дев'яносто першого року випуску. Як бачите, він мені дістався практично новий. Всі детальки не монтовані, не прикручувані. Абсолютно нове. Ні порохів, ні сліда застосування. Добре, в комплекті у нас йде вилка ця. До цієї вилки. Так, потім. Що тут ще? Купа всього є. Так, загорнуто таким свитком. Так, у нас ще є ще один пружинний елемент разом з фіксаторами. Ключик. Ага, цим ключом прикручується вилка, походу. І навіть ще є самі лобзикові пилки. Правда, інструкції пише десять штук, а тут у нас два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одна вже пилка десь ушла-пошла. Ну, пилочки, е, самі розумієте, примітив. Простенькі пилочки. Звичайного лобзика цього ручного. Так, пилочки. І сама гордість цієї псевдоконструкції. Отакі во. Попробую приблизити.
Щоб було видно. Такий от лобзик. Цей лобзик, лобзик вібраційного типу. Тобто стоїть е, там чотири катушки по кутах. І е, стоїть е, контактна група реле, тобто вони от постійно перещолкуються і тягне катушку то в одну, то в другу сторону. Всередині якорь, який постійно, відповідно, від цього дергається. Ну, такого плану. Єдине, що я от дивлюся, що тут немає частотника, щоб зменшити, збільшити оберти. Тобто я цей перемикач по-любому перероблю на частотник, виведу, наприклад, переключатель на сам корпус і перероблю на частотник. Е- пластину у нас тут, походу, троєчка, площадка. Площадка не є градусна, тобто тільки для прямої роботи. Так. По даних тридцять, тридцять рублів. Електролобзик, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, сорок п'ять ватт. Номінальна продовжительність роботи п'ятдесят хвилин. Номінальна продовжительність пауз двадцять хвилин. Так, от такого плану. Ну що ж, давайте зберемо його і попробуємо щось ним попіляти.
І тепер зразу зробимо йому зразу обзор. Давайте ми тут візьмемо винтик цей поставимо.
Натяжечку. Ось і все. Наша конструкція зібрана. Знайшов я таку дошечку, попробуємо її пільнути трошки. Так, це буде, походу, за, за грубий у нас такий брусочок.
А ну давайте щось потоньше візьмемо. Візьмемо трошки ялину. Ну, з ялиною, скажімо так, одиничкою справляється. Е, що я буду переробляти в ньому? Е, хочу зробити цю вилку більш жорстку. Тобто пружина хай собі буде пружина, а от вилку треба буде зробити більш жорстку, бо вона так само вібрує і, відповідно, послаблює натяжку самої, самої пилки. Ну, давайте попробуємо її защемити трошки цю. От, зразу і... Ну, якась там діагональ. Відповідно, самі розумієте, ці пилочки, вони ніякі. Ну, щось типу таке.
Тобто якісь такі во всякі переробки, виробки можна цим ділом робити. <clears throat> Що я планую з ним зробити? Хочу зробити велику столешню, переробити цю вилку, щоб вона була більш жорстка на більше площини. <clears throat> І відповідно, однозначно, оці во пилочки не мають бути гарно натягнені, як струна. Як такої натяжки не мають. Відповідно, ці пилочки, по-перше, ну от, якщо тако взяти, зараз трохи попробую сфокусувати, тако на руці. От. Сама пилочка, по-перше, вона одностороння. Сучасні пилки зараз є такі спіральні, кручені, тобто, що можна пиляти в різні сторони. І ця пилочка, вона якась така, от я пробую рукою, вона не гостра. Вона взагалі якась така тупа, ужасна. Вона не має гострих кінчиків. Але навіть і така, як бачите, пиляє. Ну, поки що, це був огляд мого придбання. Він мені досить дешево обійшовся. От такий от лобзик. На газдівстві такий лобзик дуже потрібен. Я для нього, відповідно, зроблю, виділю поличку на стіну, закріплю на стіні. Або, може, навіть зроблю йому станіну. І поставлю йому частотник, щоб цю швидкість вібрації можна було збільшити і зменшувати. Добре, кому сподобалось, ставте пальчик, не забувайте підписуватись на мій канал, там є така червона полосочка для тих, хто не знає. Кажуть, вам, як то кажуть, підписатися не важко, а мені буде приємно. Все, всім па.